Ой, дівчата, збираюся йти в магазин, так, і в мене в голові засіла одна думка. Скільки ж разів ми ведемося на одні ті самі чоловічі фрази, так? Тому дивіться, якщо він каже вам одну із цих фраз, то одразу вмикайте режим «спостерігаємо і не вкладаємося в ці стосунки», так? Бо тут пахне, скоріш за все, спортивним інтересом, а не любов'ю. І так, перше. Я поки що не готова до серйозних стосунків. Ну, переклад цієї фрази дуже простий. Він не готовий до серйозних стосунків з ким? Саме з тобою, так. Бо якби була б та сама, так, для нього, то він, скоріш за все, вже складав би шафу з Ікеї в неї вдома. Отже, друге. Мені треба розібратися в собі. Ну, у мене виникає питання, ти конструктор Лего, так, чи що, що тобі потрібно розібратися? Це звучить красиво, але зазвичай це означає хочу свободи, але й тебе відпускати не хочу. Так? Він хоче тебе тримати поруч, бо йому так зручно, йому так вигідно. Це вигідно для нього, не для тебе. І третє, це взагалі апогей цієї історії, так? Ти занадто хороша для мене. Ну, абсолютна класика маніпуляції, так? Бо якщо йому ти реально подобаєшся, він буде триматись за тебе, так? А не відмазуватись якимись там компліментами, які нічого не значать. Він буде показувати ділом, що ти йому подобаєшся, так? Що він до тебе відчуває щось, що він хоче бути з тобою поруч. Тож, дівчата, якщо вам сподобалась дана історія, так, якщо хочете продовження, ставте лайк, підписуйтесь. І наступним відео тоді я зроблю три фрази, які каже чоловік, який реально закоханий. До зустрічі!